Вітаю вас, шановні шестикласники! Ваше завдання буде полягати на цей раз у створенні достатньо складного векторного зображення, яке буде мати декілька шарів, які будуть мати свої властивості, ці шари, вони будуть накладатися один на одне, і в результаті у вас повинен вийти ось такий гарненький кавунчик, точніше його скибка. Всі ці етапи побудови такого векторного зображення у вас покроково викладені у підручнику інформатики за 6 клас, автор Ривкінд. Тобто ми з вами будемо зараз йти по тим крокам, які прописані у підручнику. І ці перші кроки я вам допоможу зробити, задля цього я записую це відео. Читаємо і виконуємо. Виконувати будемо у LibreOffice Draw, який у вас вже повинен бути встановлений. Якщо у вас цієї програмки немає, то це завдання у вас виконати, на жаль, не вийде. Відкриваємо LibreOffice Draw. На одній вкладці у мене буде LibreOffice Draw, на іншій вкладці у мене буде підручник. І так, от наш перший етап. На першому етапі створення зображення встановимо розміри сторінки, на якій будемо розміщувати малюнок. Розміри сторінки і розміри малюнка в нашому випадку будуть збігатися, наприклад, ширина 16, висота 10. У вікні параметри сторінки встановлюємо оці всі властивості. Потім поля ще зробимо нульові, і тло зробимо бірюзове. От зараз я буду виконувати всі ці кроки, які тут прописані. Відкриваємо LibreOffice Draw і заходжу, от де знайти ті параметри сторінки. Справа в тому, що чому я от зараз обов'язково хочу вам це відео записати, що версії LibreOffice Draw, вони змінюються, і те, про що у вас написано в підручнику, може трохи відрізнятися від тієї версії, яка у вас зараз встановлена на вашому пристрої. Ну от параметри сторінки ми знаходимо на вкладці «Сторінка», і тут є властивості сторінки, наскільки я розумію. От, властивості. Тобто параметри – це і є властивості сторінки. Відкриваємо ці властивості. І отут є три вкладки: сторінка, тло, ну прозорість нам не потрібна. Сторінка. На сторінці ми задаємо ширина 16 см, отут прописуємо 16, а висота у нас буде 10 см. Тобто у нас з вами буде користувацький розмір, формат цієї сторінки. Виходить, що вона у нас вже автоматично стала альбомною, і поля просять нас зробити нульовими. Тобто ось тут ви робите нульові поля.
Крім того, вам потрібно бірюзовий 10 знайти. Заходимо в тло, обираємо колір і шукаємо тут приблизно бірюзовий 10. Так, в мене дуже мало чомусь кольорів, взагалі дуже мало. Я можу приблизно виставити той бірюзовий 10. О, тут вже багато. Бірюзовий 10. Вони все одно не підписані так, як у нас. От приблизно виставте, будь ласка, який-небудь бірюзовий, який на ваше око вам здається схожим на той, що у підручнику. Ну, я зроблю десь приблизно, наприклад, ось такий або ось такий. Окей. Зробили. Далі вже у вас є таблиця. Наступні етапи створення малюнку у вас розібрано в таблиці. Ну, от мені здається, що він трохи дуже яскравий для фону. Я ще зараз його зроблю більш таким блідим. А не виходить, ну, можу так от погратися з цим. І ви підбирайте. Можна не точно, але бажано, щоб приблизно воно співпадало. Тобто фон, він не може бути дуже яскравим. Добре, перший етап, зміст етапу у нас, давайте підручник відкриємо. Вибрати інструмент сектор кола у групі елементів, встановити основні фігури. І накреслити вибраним інструментом сектор кола, що за розмірами буде відповідати розмірам скибки кавуна. Давайте спробуємо це зробити. Ось тут у нас є основні фігури, і ми сектор кола обрали. Будуємо приблизно такий, щоб нагадували розміри скибки кавуна, такий собі сектор. Не хвилюйтесь, зараз ми його за допомогою маркерів зміни розміру сектора та маркерів зміни самого сектора зробимо схожим на скибку кавуна. Тобто я отак от схватилася за той квадратик і зробила. Можна його далі ще зробити, наприклад, ширшим. Мені здається, потрібно зробити. Мені так хочеться його ширшим зробити. О. Далі, от ви форму приблизно зробили. Встановити на вкладці, я читаю далі за підручником, властивості у списку елементів керування лінія стиль немає. Дивіться, робите активним вашу фігуру. Тоді справа у вас є властивості її. Вам потрібно на цій вкладці властивості у списку елементів керування лінія, стиль.
Ну, тут немає стиль лінії, ось він підписаний, коли я мишку навела. Стиль пишу немає. От у мене, тобто не буде отієї границі вираженої такої, оцієї скибочки кавуна. Далі, четвертий пункт. Я йду за ось цими пунктами. Дивіться. Четверте. Установити на вкладці властивості у списку елементів керування область колір заповнення зелений 7. Ух, я не знаю, що там буде у нас з кольором, тому що по-іншому кольори називаються. От я тут повинна знайти колір заповнення. Дивіться, а тут в мене така палітра. О, треба було одразу обирати HTML. Зелений 7. Все одно воно не підписано так, як там. Є просто зелений, є dark green. Ну, те, що я вам казала. Тобто в попередній версії, о, зелений 2. Можливо, вам пощастить більше, можливо, в вашій версії будуть співпадати кольори, а от в моїй версії, на жаль, не співпадають, тому мені доведеться на око. На око це буде у мене це буде нижча скибочка, да? Там я буду на неї ще інші скибочки накладати, кольори, да? І вона повинна бути найтакою темнішою. Тому, ну, хай буде ось такий в мене колір. Да? Далі. Але у вас написано зелене 7. Переходимо до наступного етапу. На наступному етапі нам потрібно створення сектора кола жовто-зеленого кольору. Тобто я повинна скопіювати от той сектор, який тільки що створила. Копіюю його правою кнопкою, копіювати, потім вставляю і трохи їх от розбила, щоб вони окремо були один від одного. Читаю далі, що потрібно зробити. Установити на вкладці властивості у списку елементів керування область, колір заповнення жовто-зелений 7 і рівень прозорості 40. Дивіться, тут уже у нас рівень прозорості піде. Для от тієї копії я заходжу в властивості, я повинна вже вбрати жовто-зелений 7. Жовто-зелений 7. А ну, якщо такий. На попередніх версіях LibreOffice Draw оці всі кольори були от прям таки підписані, як у вас у підручнику. На жаль, зараз такого вже немає. О, жовто-зелений якийсь є, але зовсім не 7. Ну, давайте спробуємо жовто-зелений 7 і рівень прозорості 40. Є ще така штука, як прозорість. І прозорість я хочу зробити 40%.
40. Далі розмістити створений сектор поверх попереднього, от у вас так записано в підручнику, я читаю з підручника, та зменшити його з використанням маркерів зміни розміру так, щоб нижній сектор частково виглядав знизу і збоку. Тобто я розміщую його, і нижній сектор повинен частково виглядати знизу і збоку. Тобто я повинна його трохи зменшити, щоб нижній сектор частково виглядав. Тобто зверху, щоб воно не виглядало, а знизу, щоб воно частково виглядало. І така буде у вас також ювелірна робота. Ну, приблизно так. Приблизно так. Хочеться мені, щоб воно не скакало, але для цього потрібно подивитись властивості і знайти таку властивість, яка відповідає за прив'язку до сторінки, щоб тієї прив'язки не було. Але поки що я цього не бачу. Тож, давайте подивимось: ширина, висота, поворот, відзеркалити, розташувати. Не бачу я поки що тієї властивості. От воно в мене. Мені хочеться, щоб воно справа і зліва однаково виглядало по краям. От бачите, у мене виходить, що там більше виглядає, там взагалі не виглядає. Ну, хай тоді взагалі не виглядає, хай буде ось так. Далі. Переходимо на наступну сторінку. Тобто ви розумієте, що ви повинні робити? Я до кінця з вами не дійду. Ми тільки перші кроки разом робимо. Наступне – створити копію попередньо створеного сектора жовто-зеленого кольору. І, тобто робимо копію, встановлюємо на вкладці властивості у списку елементів керування область, колір заповнення зелений 4 та рівень прозорості 0. Рівень прозорості 0. Тобто я роблю цю копію, Ctrl-C, Ctrl-V, вставляю. Обираю наступний колір. Вони хочуть, щоб це був зелений 4. Перше було зелене 7, друге буде зелене 4. Давайте шукати щось підходяще. І рівень прозорості 0, наприклад. І знову ми його накладаємо так, щоб створений сектор знаходився і частково давав виглядати нижчим слоям з-під себе, якби, да, ось так якось повинно воно бути. Добре, далі читаємо. Тобто знизу і збоку воно частково виглядає у нас. А далі у нас вже буде створюватися сектор кола червоного кольору. Ми знову створюємо копію попередньо створеного сектора, тобто я роблю копію, можна так робити, і вставляю її. Перетягую. Установити на вкладці властивості у списку елементів керування область, колір заповнення червоний, колір заповнення червоний і рівень прозорості 0 перевіряємо. Розмір, і знову розміщуємо, так само робимо. Я можу отут його зменшити, отут його вже зменшити, і потім вже у зменшеному вигляді пробувати накладати на попередні слої. Ну, якось так, я не знаю, нормально чи ні. Тут у мене з кольорами виходить не дуже, можна спробувати погратися з кольорами, підібрати от на ваш смак. Я вже до кольорів не буду придиратися сильно, тому що я розумію, що версії. Добре, от хай буде приблизно так. Далі ви створюєте довільну область. Це вже шостий у нас уже крок буде з вами. Давайте почитаємо разом. Створення довільної області рожевого кольору. Вибрати інструмент полілінія із заповненням в групі елементів крива. А накресліть вибраним інструментом замкнену довільну область, наближено до зразка. Заходимо в нашу, так, ще раз, заходимо в полілінію із заповненням. В кривій шукаємо полілінія з заповненням, бачите? І щось от на кшталт такого ми повинні зробити довільну область рожевого кольору. Заходимо знову, мабуть, ми у цієї довільної області обираємо у властивостях лінії стиль немає. Колір у нас буде рожевий, рожевий, шукаємо рожевий і прозорість аж 60.
60. І розміщуємо її потім оцю довільну область на вашому кавуні, на вашій скибці. І далі ви йдете так само. Ну, давайте ще трохи я з вами. Ага, але ми майже вже весь кавун з вами намалювали. Мені хотілося б, щоб якісь кроки ви все ж таки самі зробили, тому добре. На цьому я закінчу. Все. Бажаю вам дійти до кінця, зробити справжню скибку гарбузову і надіслати мені ваш файл для перевірки. От той файл, який ви створите, ви його потім зберігаєте собі на комп'ютер кудись і потім прикріплюєте, ось бачите, у мене тут Герман робив зображення. Ви так само можете, от я йому рекомендувала створити папку в папці зображення вашу власну, і туди зберігати все, що вам потрібно. Наприклад, от сюди можна зберігати, можна назвати, дати назву кавун, і ви туди, ну я цього робити не буду, ви туди цей файл зберігаєте і потім його мені прикріпляєте для перевірки вже в Classroom. На цьому все. Дякую вам. Сподіваюсь, відео було корисне і я вам допомогла, щоб у вас не тільки підручник був, але щоб ще у вас була якесь відео, яке ви могли переглянути тоді, коли вам зручно. Дякую, бажаю успіхів. До побачення.